Всім привіт, всіх вітаю. Я сьогодні 24 у нас червня. Пройшло 2,5 доби від моменту, як ми обробляли двома препаратами, Нордоксом і той, що я вам не показав, значить, виноград, <clears throat> ну, окремі листки. Ну, у мене всього тільки дві якби, форми, ті, що, ну, підхватили цей альтернаріоз. Це Алвіка, і мені багато і в коментарях понаписували, і дзвонили дуже багато людей. Так же само казали, що Алвіка сильно зафатила в багатьох. Да? Ну і в мене ще зафатило тут ось з краю на арки і тільки з краю ютал на своїх коріннях. Бо в привитій формі я не знаходив таких листків. Значить, підходимо до куща. Я вам показую, значить, дивіться, я тут ось з цієї сторони, я знаходжуся з внутрішньої сторони арки. Тут, де ми обробляли Нордоксом. Отак на сьогодні виглядають оці листки. Я вам зараз буду, та, мабуть, чи зривати їх, чи крутити, як їх. Ну, ось от, давайте. Ось обробляв я цей листок. Трошки сонця, да, давайте так будемо в тіньок, чи я не знаю, як же ж його, щоб і камера не блікувала. Коротше, дивіться, після Нордокса ви бачите, який листок стає. Висихає усередині, навіть аж і з цієї сторони появляється ось усихання, так як ото ми від мільдю працюємо, да, і п'ятна починають коричневіти. Точно так же і тут ось листок, от отак от, бачите, починає оце все висихати. Тобто ніяких, дивився я Валентина Майстренка, він теж показував такі болячки, ну, казав, що може цикадка там, ну, перетяжок. Ну, я не замітив, бо я теж в першу чергу пішов дивитися по всіх. Ну, я ще не бачив у себе цикадок, може де є, ну, не траплялося мені. Тобто черешок, усе тут живий, ніяких перетяжок, рівненький, ну, а листки оце такі. Тоді, які ми тут ще листки? Ну, замітно видно, де оце було враження. Ось я обробляв оцей листок, ось видно, дивіться, він починає, оці де п'ятна були темні, воно коричневіє і сохне. Ось так же само. Зараз зірву, ось, щоб не лізти камерою, ось ще один листок. Даже все, що був вже геть, можна сказати, вражений. Бачите, починають ось Навіть на цих листках. І з другої сторони, що не було тоді, що не характерно було йому. А зараз ось воно все це проявляється. Це, ну, щоб не затягувати время, ось що ж видно, дивіться, починається це по краю сохне, кінчики сохнуть. Ось о, де були явні такі п'ятна виражені, воно все починає сохнути. Ну, тобто Нордокс, він тільки там мідь, більш там нічого немає. От, працює. Також ось де все я бризкав, починають всі оці всихати, якби. Так, з другої сторони, що заходжу я, тут ми бризкали тим же ж препаратом, який я не назвав. Значить, дивіться, листок. Ось о, це показалося зразу вже я зірву його, зайду у тіньок трохи. Дивіться, як виглядає, бачите? Оце намалювалося зразу на наступний день. І з другої сторони, гляньте, аж на вильот усе. Бачите? А я ж вам піднімав листки, показував, що нічого цього не було. З одної сторони, оце були оці, як враження такі ось темненькі, бачите, да, на листку. А тепер от воно так усе виглядає. І це на другий день, вже на другі сутки проявилося оце таке. Деякі, ось зразу дивіться, що з ними твориться. Отаке. Ось листки. Бачите? Ось, дивіться, рву при вас листок. Це ж я з цієї сторони тим препаратом обробляв, гляньте. От. Так що працює воно. Ось о, там, де, бачите, і тут же ж я не прилипача, нічого я ж навмисно не лив. Я при вас, ось о, зелений листок, дивіться, ще, дивіться, все края пішли, бачите, кайма, все. Ось о, навіть всередині. Давайте, дивіться, молодий, хороший, якби, листок, зараз я його вирву. Так, вирвав. І дивіться, навіть всередині починає, бачите, і порижів навіть з обратної сторони. Не знаю, наскільки камера передає. Тобто, ну що можна сказати? Ну, бачу, що воно працює. І хотів би сказати, що воно не працює. Ну, знаєте, ну очі свої ж не обдуриш. Ні разу не рекламую, тому що мені дзвонили люди з різних кінців України, хто чим обробляв, там казали, і Амістар Голд працює, казали, що обробляли, і все воно працює, даже, ну, Амістар Голд. От. У мене є він, ну я не пробував. Так що я не можу, це тільки із слів своїх підписників.
От. Зараз перейдемо на той участок і подивимося там. Ну, тобто і мідіовмісний препарат, такий як Нордокс. Ну, мабуть, буде і Blue Bordeaux, і багато там є Медянекстра. Мені кажеться, що вони всі це гриби і воно б'ють. Так, підходимо, ось дивіться, я підійшов. Ось теплиця, локація. Бо я уважно перед цим передивився два рази відео спеціально, вже так роздивлявся ці всі листки, щоб вам же ж, ну, не нагрузити того, що не треба. Дивіться, це робота Нордокса. Видно, що воно навіть з обратної сторони воно проявляється, воно рижіє, воно, ну, видно, що воно працює. Воно з темного зробило воно світло-коричневе. Робиться, бачите? Я не знаю, може камера дуже і не передає, ну повірте на слово, що мідьовмісні препарати, вони працюють. Ось цей листок, дивіться, сюди грони висіли, і це ж легко заповнить цю локацію. Дивіться, який листок став, геть рижий. Такий, ну, він отут один висів і з обратної сторони, дивіться, камера ж передає, я думаю, да, камера передає, бо я бачу ось, що навіть проявилося. А цього не було усього. Це пройшло дві доби з половиною. 21 числа ми вечором обробляли. Так що, ну, Нордокс працює, увіряю. І з обратної сторони, ось переходжу ж я тут. Тут небагато листків було, да? Даже їх понаходить. Коротше, десь тут усередині. Ага, давайте я ось всередині. Ну тут не дуже видно, зараз я виламаю. Ось. Гляньте, та ж сама картина, бачите? Світліє. Це другий тут препарат. І усихає, зразу ось робиться. Ось воно видно. Такі світлі, світлі і пропадає воно, ну, робиться. Ну, тобто працює народ. Я ж кажу, я б і хотів би вам сказати, що от це все реклама, це все трюк. Ну, очі мої бачать, що воно працює. То я вам і кажу, що воно працює. Зараз ми підійдемо до столика. Я положив ті два препарати, якими я працював. Розберемося більш детально. Значить, цей препарат я отримав. Я отримав так, ось дивіться, а це Нордокс, да? Це той, що мені один із підписників моїх, Андрій Мороз, це мені добув у Польщі. Оцей препарат. Це оригінальний препарат. Це воно кілограм. Це прийшло мені із Польщі. Я раніше вам це все показував. А цей препарат, значить, За допомогою доната від Олексія з Донеччини я його зразу ж придбав. Хоча я ж кажу, в мене є і оце, і придбав я цей препарат, бо мені позвонили, сказали, що от що працює, попробуй. Ну, на попробуй завжди треба, знаєте, є і свої, я вам сказав, що є у мене і Амістар Голд, і є і ось, є, і Пергадо в мене є, багато в мене чого є. Но, думаю, треба купити. То я зразу, до речі, опять прийшов від того ж самого мого підписника, від Олексія з Донеччини. Знову донат прийшов. От, прийшов донат опять, от те, що я казав, Ронлайн К2К. Ну, тепер я знаю ім'я цього товариша, його Олександр звуть, бо він другий донат прислав і мені відписався у Вайбер, то там висвітила сім'я. Тобто я вам дякую, і Олексій, і Олександр, я вам щиро дякую. Значить, я показую, значить, цей препарат. Дивіться, я відкриваю його отак ось. Препарат вітчизняного, якби условно, да, виробництва. Отак називається. Ось. Бачите? Фрідом від Хвороб. Так, Фрідом Сано. Золотий стандарт врожаю. Ще раз я не буду читати усю, що там весь той перечень. Можете зайти в інтернет, подивитися. Купував ось. Зразу будете й бачити, де купував, скільки коштує. Ось. Я думаю, вам видно, да? Фунгіцид, Фрідом, Сано, дивіться, коли я його придбав, усе тут без, я ж вам кажу, у мене ніяких, усе чесно і прозоро, ніяких немає від вас секретів. Я показую і фамілію, і все. Тобто, оце я його придбав. Отак, кому цікаво, заходьте. Де дешевше, де дороже, я не буду це виясняти, кожен для себе зробить вивод сам. Сімейний сад називається магазин. От. Це не реклама магазину. Значить, тому що зараз я розкажу далі, чому це не реклама. Так як ми всі прекрасно знаємо, ми всі не діти, що в нас в Україні нічого не виробляється, тим більше такі препарати. Це сугубо бізнес, а бізнес у нас Купити подешевше, додати дві ціни, зробити бутилочку, красивий опис і як подороже продати. Ціну я вам показав. Що в нього входить? Значить, <laughs> входить в нього флуазинам 20 грам на літр. От, і диметоморф. Ну, диметоморф 20 грам на літр у нього входить. Розход його 4 мл на 10 літрів води, да, і срок очікування 30 днів. Оце його якби составляюча, ну, складова. Заповнили флуазинам 20 грам на літр і диметоморф. От. Так само 20 грам на літр. Значить, називається Freedom Sano, да, виробник Україна. На самом ділі це препарат називається Banjo Forte. Виробник Адама, Ізраїль. Можете загуглити, подивитися. Значить, ще раз повторюю. Банджо, Банджо Форте, Адама. Складова флуазинам 20, 200 грам на літр і деметоформ 20, 200 грам на літр. Можете перевірити мої слова в інтернеті. Коштує це все діло в два рази дешевше, чим, ну, ви бачите отут на цьому листку. Ну, ще ж учитуйте плюс доставка. Коротше, вийшло воно мені, ну, там без. Ось ж бачите, да? Там був пересил і без чогось, там без якогось копійок, без пару гривень, 500 гривнів. Оце воно стоїть. Ну, так же ж і ви випишете, і точно так же буде. Ну, це от те, що я вам хотів сказати. Значить, Амістар Голд, він теж працює, мені писали, даже і Андрій, чи цей, вибачаюся, Анатолій Поспішний з Харкова. Це той чоловік, який виноградник спас при 7,2 градуса мороза. Він мені дзвонив, сказав, що там з фермерами общався, вони соняшник лічили успішно оцим <laughs> Амістар Голдом. Це його складова, азокситробін і дифеноконазол по 125 грам на літр. Розход його йде там десь, якщо не помиляюся, бо провіряйте, я інколи можу помилятися, це не, повірте, не со зла. Я і на квадрі сказав, що він там 10 днів сроку ожидання, хоча там 25 чи, ну, щось таке. Коротше, ви провіряйте, бо це не спеціально було, знаєте, в мене в голові ж теж не може все, ну, держатися, і я ж завжди якби, ну, от себе це кажу, я можу там путатися, я ж не бігаю там з монітором, з комп'ютером чи з чим-небудь, я зачасту завжди камеру держу на себе. Тобто розумійте, що це чисто людський фактор, помилка. От, значить, його розход, по-моєму, ну, треба перепровірити. 10 мг на 8 літрів води. Теж в нього там 30 днів срок, ну, очікування.
Ну, він працює, ну так як там заявлено, виробник мільдю, оїдіум, краснуха, чорна плямистість. Якось отак. От. Ну, а тут ось ж заявлено, блін, ну от усього, навіть від головної болі виноградаря на Фрідомі. От. Там почитайте, що там написано. Да? Ну, я ж кажу, я окуляри з собою не взяв на двір. Ну, тут, блін, такий перечень, що просто. Хоча на ізраїльський, да, на цьому, на Банджо Форте. Запомнили Банджо Форте. Там навіть не написано, що цей, ну, по винограду. О, от подивіться, почитайте. А складова одна й та саме. Абсолютно. І ціна в два рази менша. <laughs> Так що і то Ізраїль випускає, а це просто в нас перелили. Дай Бог, якщо нічого не додали. Ну, працює, бачите, що працює. Я вам показав. Не хочу сказати, що не працює. Працює. Так що можете брати, якщо в кого здоровий виноградник, ну якось у мене там от 100 кущів, то, звісно, таке невигодно брати, бо, ну, знаєте, сильно накладно воно. У два рази платить і комусь, ну, знаєте, а, допустим, лучше вже ті 2000 заплатити за літр, чим 500 гривнів за 100 грам. Тут, знаєте, велика різниця, да? Так що <laughs> я майте в виду. Ну, кому дійсно виходу немає, кому треба, ну як, мало такого, ну, небагато кущів, а треба побороти болячку чи там обризкати весь виноградник. Ну, коротше, можна і таке, звісно, купляти, бо 2 літра вроді би як і багато, ну не треба, да? Бо розход у нього невеликий. От. Ну, якби те, що ви купите, палка з двох кінців. Купите літр, або з кимось розділитися треба, або ж може пропасти там, бо срок, ну, гарантійний, скільки він там зберігається, я вам точно не скажу, брехати не буду. Там 2 чи 3 роки, я не знаю. Почитайте самі в інтернеті. От. А, допустим, кого мало, ну да, тут виходу нема, прийдеться брати маленьке. Ну він ще, я вам скажу, по-моєму, я бачив у маленьких цих пачечках є ще продається. Ну там же ж теж спортлото, що там налили, бо це ж все в нас лється. От. Так що, оце якось отак. Усе, що я хотів, я вам показав. Показав я вам підсумок оцього всього, працює, не працює. Хтось мені ще писав, ай, поки стою тут, хтось писав, покажи цей, пам'яті Смольникова. Воно пам'яті Смольникова, зараз я приближу. Та не хочу я лізти наверх.
Воно, пам'яті Смольникова, бачите? Висить які. Ото пам'яті Смольникова. Ось уже. Оце все пам'яті Смольникова. Це я там наверх його викинув. Ну він і тут у мене є по цьому, ну ось на прикладом, бачите. Зараз я уменшу трошки, бо вже ж підійшов так. Ось, о, дивіться, пам'яті Смольникова, бачите, дві грони. Ну, оцю ось, скоріш за все, та не скоріш за все, а цю треба ось виламувати. Ось, о, бачите, виламав уже. Ось отаку. А цю оставив ось, бо на одному пагоні дві. О, там воно. А, ні, то вже не на цьому, думав, що й третя є. Ну, коротше, якось, ну хорошо, він нормально. Я його не вкривав, бо в мене нема можливості його вкривати. Він, бачите, як росте. Оце ось, оце все, оце пам'яті Смольникова. Оце він розходиться тут у сторону метрів 6 пішов. Тут ось, оце ж ось, бачите, кущ такий. Ось зсередини. Тут у мене більша половина вже Юпітера я привив унизу. Оце все тут Юпітер. Неодноразово показував, бачили ви цю локацію. Це, бачите, це все Юпітер тут. Нормальне запилення в нього. А з другої сторони у мене ось клубнічний. Ось отаке запилення в клубнічного. Ось він. А, ну, побачили, да. І отам там більші грони, ну я ж кажу, воно на другому треба це йти за будинок, виходить на другий етаж, коротше, і там ще, там більші грони. Оце якось так. Значить, все, я ваші прохання виконав. Я вам показав, усе ви бачили. Кому треба, сказав, як оригінальний називається, як нашого розлива називається, показав Фрідом, да, Сана. От. Кому що треба, в кого який карман, можете купляти ви вже далі самі. Основне я вам сказав. На цьому до побачення, всім дякую, до наступних випусків.